Розпаковка з базару. Були ми на автобазарі. Машину не купили, але купили деякі продукти. Продукти такі, що по сезону. І також взяли національної узбецької кухні, це плов і чебуреки. Помідорки останнім часом купую ось такі з носиком, вони дуже смачні. Десь я читала, коли на базарі вони були підписані, це було помідори ґрунтові українські. А як вони насправді називаються, по сорту не знаю. Вони смачні і соковиті. Ось так виглядає обід з собою. Там навіть хлібчика дали цього разу. Раніше не було якась плетенка. Зараз розпаковую далі. У мене тут обід на двох. Це велика така порція узбецької національної кухні. І це чебуреки з яловичиною, а також з травами. І плов з бараниною. До нього додають кусок такого хлібчика, ніби плетенка, батон, салат з капустою і з овочами і аджика. Вечір понеділка, почався робочий тиждень вже, а в саду продовжують квітнути квіти липня. І це, зокрема, флокс. Флокс той, що з старих садів, старих сортів, дуже ароматний, особливо в вечірню пору, в літню вечірню пору, в липні. Найчастіше можна було надихатись цим таким ні на що не схожим ароматом, як пахне флокс. Дуже гарно, він просто кличе до себе, і ти чуєш той запах, зараз ще вітер, і він поширюється довкола. Тут у мене Буквиця квітне. Буквиця – це природня рослина, я її принесла з природи. І я бачу, що вона є медоносною. Літають джмелі, бджілки біля неї. Сподобала я собі її через ось такий колір квіток. Цікавий. Такий, якщо флокс дуже яскравий, то тут переходить колір такий спокійний, бусковий колір буквиці. Там продовжує квітнути юка, а це бірючина, яка також має квіти. Так цікаво, на кінчиках пагонів розпускаються квіти. Ще одна цікава квітка, ось квітне там внизу. Чим більше сонця у цієї рослини, тим вона більше буде червоніша. Тут небагато сонця під бірючиною, але вона все рівно забарвилась, кольори, які вони мають бути на сонці, і випустила квіточку. І це хайтюнія. Рослина у мене тільки другий рік. Обіцяється, що вона є агресивна, і так і є. Вона виростає в несподіваних місцях. Причому вона не стелиться, а росте вверх, ось так догори. Її висота зараз десь сантиметрів тридцять п'ять. На осінь вже готується очиток квітнути, очиток видний. А тут в мене ще одна рослина з природи, і також її люблять комашки. І це алтея або мальва дика. Біля неї інжир, який зимує в мене в відкритому ґрунті вже який рік. Я його хочу формувати деревцем, а він все рівно випускає ще довкола гілочки. Часто бачила, що він росте таким великим кущем. Закрила свої квіточки традисканція. Здається, що вона вже відквітнула і все-все-все. Ні-ні. Ось ці квіточки відкриються завтра зранку. Сьогодні знову у нас було спекотно, повертається спека. І ось так вона виглядає у спеку. Це різновид м'яти, яка росте високою, гарно пахне. Традисканція. Також в саду зараз пахне лілія. Квітне лілія. Кілька кущів жовтої лілії у мене. Чекаю ще на помаранчеву, а ось тут така бордова. Дуже така бордова, нагадує густе червоне вино за своїм кольором.
Кореопсис і ще один різновид очитка. Очиток біло-зеленого такого забарвлення, зеленою окантовкою. А ось темно-бордовий очиток, трохи схожий кольором на живучку. Ось там живучка така бордова і очиток. І такий, знаєте, таке враження, що це слива. Не листочки очитка, а слива. А тут чітко також і на квітах видно колір сливовий. А стільба квітне. Також приємний такий приглушений колір пурпурового, фуксієвого чи пурпурового. Щось таке середнє. Ось астільба і троянда Віолет Парфум. Не в одному відтінку. І знову астільба і хаютюнія. І ось тут хаютюнія росла в дуже таких тінистих обставинах, і вона зелена, повністю зелена. А це все з одного кореня розпустилось. Проте, в залежності від того, які вона буде отримувати умови, вона буде і мати забарвлення. І красивіше, звичайно, якщо такі ось розводи червоні, яскраво червоні, разом з зеленим, світлішим зеленим, темнішим зеленим. І квіточка така цікава, незвична. Чекаю на квітування кава брейк, троянда першорічка у мене. А тут остання квіточка з першої хвилі цвітіння For Your Eyes Only. Красива троянда починає квітнути, я її виростила з живця і не знаю, як називається. Одне знаю, що вона, звичайно, гібридних розмірів. Квітне ароматна мильнянка, яку також я принесла з природи. А сюди багато-багато суцвіть гортензії деревовидної.
Сортовий флокс починає квітнути. Ось такі цікаві у нього квіточки. Схожі по-своєму на турецьку гвоздику. Але він високий, десь метровий в висоту. І набирає цвітіння суцвіття. Це новинка для мене. Минулого року я його купила, і він дуже слабо квітнув. Бо знаєте, як то запаковані рослинки одним корінцем. І він, ну, цей флокс ніяк себе не міг показати. А цього року він вже розрісся в декілька стовбурів. Я вже побачу, як він квітне. Так, по сорту, який заявлений, все точно. Алтея в вечірніх променях і разом з нею Вероніка. Сьогодні я пропоную вам прогулянку моїм кімнатним садом. Це мої кімнатні рослини, які ростуть в мене в будинку. І цього року я дуже мало їх виносила на вулицю, вони в мене переважно в будинку. Через цю спеку вони не можуть перебувати на вулиці. Знаєте, ось навіть під парасолькою на вулиці від цих сонячних променів вони втрачають все рівно свій вигляд. І ось ці промені сонячні палючі, і ось цей ультрафіолет дуже погано впливає на зовнішній вигляд рослин. Нещодавно я виносила якусь частину рослин на вулицю, у нас падав дощ, вони гарно покупались, погуляли, помились дощем. І потім знову я занесла їх додому. Але ось від дощу ефект помітний на декотрих рослинах, особливо я помітила, що це їм дуже подобається. Але і на вулиці є свої мінуси, і в кімнаті також треба пильнувати, щоб не було шкідників. В таку спеку дуже легко заводяться на рослинах кліщі, павутинні кліщі. І також борошнистий червець – це ось ті, ось той біч моїх рослин, те, що найбільше їх зачіпає. А ну що ж, давайте дивитись, що в мене тут росте, як це все виглядає. Сукулент Сенеціо, такий вже височенький досить, виріс, має листочки, такі гарні сформовані.
Тут генура. Зараз я покажу її ближче. Кактус, я думаю, що це опунція, різновид опунції. Я не знаю, так і не знайшла в інтернеті, як називається цей кактус. Купувала я весною, він в мене ще не пустив ніяких нових приростів. Ось так як купила, так він і стоїть. Але мені страшенно він подобається. Як би він не називався, він мені дуже подобається. Люблю такі могутні вже кактуси. І зараз ще покажу вам цереус також, такий кактус скеля. Ну і це седум, це очиток кімнатний, також з весни ось так він у мене наріс. Генура. Ось така генура, дуже легка в догляді, дуже легко приживається, практично як традисканція або колеус, що відірвати живець, поставити в воду, буквально за тиждень вже видно, що будуть рости корінчики. За два тижні вже можна її садити у ґрунт. Але це в літню пору, взимку не знаю, напевне, довше будуть приживатись її живці, але влітку, коли тепло, вона дуже швидко наростає. Треба її постійно омолоджувати, наприклад, підривати верхівку, щоб вона кущувалась. Гарні має такі відтінки сливово-пурпурові, такий ніби пушок якийсь по листочках, таке неонове. Дуже цікава, дуже цікава, класна рослинка, незвична така рослинка. Хоче тільки гарного ґрунту, поливу і світла, бо без світла буде витягуватись таким високим стовбуром, і вигляд неї не буде такий згуртований і красивий. І ось кактус скеля, кактус цереус. Так він виглядає. У мене вже трошки він наріс, він в мене десь третій рік, вже на четвертий, напевно, пішов. Виріс він в мене, росте він, скажу, повільно, але виріс, я помічаю, що він в мене виріс більший. Також дуже цікавий, має голки, але вони невеличкі, тим не менше, якщо торкнутися, то вони залазять в тіло глибоко. Тут у мене молочай, молочай синаденіум. Я формую його деревцем. Мені останнім часом дуже подобається все формувати деревцем. Ось біля будиночку деревце росте. Обриваю зайве, підрізаю. Ось навіть видно тут На боки, бо може рости в різні боки, гнутись, вигинатись. Ну, також з основного це світло, полив, ґрунт. І не забувати, що це все-таки сукулент, росте повільно і вологи йому як такої багато не треба, але все рівно вологи є потреба вологи, вологи у молочая. І ось знову молочай зовсім інший, зовсім. Ось такий він росте голий, без листя майже. Це видова рослина, називається тірукаллі, молочай тірукаллі. В природі своїй він ще квітне жовтими квітами. В домашніх кімнатних умовах кажуть, що він не зацвітає. Також обриваю зайве, щоб він не робився таким чагарником, щоб ріс наскільки можливо, настільки рівно вверх, щоб стовбур його краще ставав товстішим, ніж тонким і догори. Також потрібне світло, полив, ґрунт, і він собі буде рости. Молочай тірукаллі. Так виглядають сіянці гіпіаструму. Взимку відквітнули в мене два гіпіаструми, і вони, один з них зав'язав насіння, вони перезапилились. Я висіяла їх у ґрунт. І ось якраз після дощу, вони гуляли в мене на дощі, це сімейство гіпіаструмів, і дуже сильно вверх пішли в ріст листочки. Це сильно помітно для мене, я дуже помітила, навіть здивувалась, так буквально ростуть вже на, на другий день більше, ніж були попереднього дня. Шефлера Жанін, також формую її деревцем, вона вже має багато років. Ось видно по стовбурі, що вона така товстенька. Це з невисоких шефлер, в незалежності від того, чи буде на сильному сонці світлі, не на сонці, на світлі, чи вона буде тако на півтіні в будинку, вона все рівно буде мати ось цю пістрявість, багато білого, якщо біло-зеленого, якщо вона буде у нас на світлі. І також тут підсаджена пістрява варігатна рослина, і це грошове дерево. Воно вже випустило свої корінчики і потроху вже розпускає серединку. Красула або грошове дерево. Ну і мій гіпіаструм, який я в очікуваннях на цвітіння, це спайдер павукоподібний. Висаджувала я його п'ятого червня. Його друзі, які висаджені були разом, вже процвіли. Залишився тільки він. Відразу він почав випускати своє листя, і тільки недавно він випустив свою стрілку, квітонос. Я сюди його поставила, щоб було затишно йому, і щоб він ріс собі. Вдень я відсуваю штори, і він отримує досить світла, щоб наростати. Хочу, щоб ця рослина, тому що попередні в мене виросли і заквітнули на вулиці, а я хочу, щоб він в кімнаті у мене заквітнув. Може, буде довше квітнути, побачимо. Ось тут друга частина рослин. І ось тут той самий спайдер, який вже завершує своє цвітіння. Дуже гарний такий, цікавий. А ці попередні, які квітнули, можливо, навіть зав'яза-, зав'яжуть або вже зав'язали насінинки. Ось я тут бачу потовщення. Хочу дати їм можливість самим відцвісти, щоб висохли ось ці квітоноси, ну, квіти. І якщо буде насіння, тому що також він мав можливість запилитись з іншим гіпеаструмом, який вже відквітнув у мене. Там, здається, нічого не зав'язалося, а тут, може, щось і буде в насінневій коробочці. Тут у мене аспарагус. Дуже старий глиняний горшок, був на вулиці і вже потріскав. Здалося пересадити його в новий горшок, але ви знаєте, мені подобається, як виглядає, так, як е, ніби має свою історію рослина. Так росте, як е, десь в теплих частинах світу. В білих горшках, глина. Так атмосферно досить. Ну, це на сонячних батареях метелик світиться вечором. Гарно. А тут в мене епіпремнум, а вверх росте філодендрон. Можна було його прищіпувати, можна було його обрізати. Я так і говорила в попередніх колись своїх відео, що я буду його садити, щоб він був кущиком, але так вийшло, що він в мене пішов до стелі, і я нічого з ним не роблю, мені подобається. Цей філодендрон має сорт, називається Silver Queen. Епіпремнум також має такі сріблясті листочки, але по сорту я не знаю, як він називається. Місце для медитації. Тут таке своєрідне. Росте у мене шефлера деревовидна, яку я виростила з живця сама.
І вона має також варієгатність. І зараз вона би хотіла, хотіла більше бути на світлі, на більшому світлі, точніше сказати. Тому що верхні листочки варієгатність свою втрачають. Ну, придивитись, там ніби є такі зеленіші відтінки, світліші відтінки, але все-таки тут вона чітко показує свою варігатність на старих листочках. І ось я знімаю і з вами, і це і розгледіла, що треба її дати більше світла. А тут в кутку росте амазонська лілія або еухарія. Це з родини амарилісових. Квітне квіткою, схожа на нарцис. Дуже гарна вона. Вона у мене дуже часто хворіє. Ні, не, не так, не хворіє. На неї часто нападає борошнистий червець, з чим я постійно борюся. Ось така в неї проблема, але все рівно дуже гарно випускає нові листочки, дуже гарно росте. Ще би побороти нам цього черевця, і це було би просто прекрасно все з нею. Ну і ось мій другий амариліс. І ви знаєте, можливо, тут також щось буде в цій коробці, якесь насіннячко. Він вже швидше а, починає вже в'янути, сушити свої квіти. Дати йому треба тільки дозріти зараз. Сьогодні позбирала всі свої невеличкі кактуси та сукуленти, вирішила їх посадити в один горшок і дати їм по можливості найкращі, найтакі козирніші умови, щоб вони ще в другу половину літа гарно пішли в ріст і добре себе показали. Дуже тут різні є, всякі різні, але така дрібнота. Ну і з декорацій в мене тут є ось така частина саду. Тут будиночок для феї, велосипед і собака, собака-кусака. Вона сплетена, не знаю, чи це дріт, чи це ізоляція така. Ой, що він там шургає. Купила я його на барахолці за тридцять гривень. Такий прикольний, мені подобається дуже такий сторожовий пес. Собака. Чайничок, ангелочок, маленька писаночка і ангелочок.
Sun's in your eyes, the heat is.